Так.
Да. Зараз пішло.
Я...
Да.
Короче, хай в тебе буде включено, щоб слідкувати за з цим інтернетом.
Добре.
О, Саня. Ну, значить, Саня, дивися, для тебе спеціальний коментар. Поки ми були вимкнуті, Ратмір вбив людину. Отам, звідки зараз штрафний удар нам. Ілюха фіксує надійно. Так, давайте, що у нас по складам. Мащенко Михайло, Попович Денис і... Не зрозумів. Коноваленко Артем виходить в захисті. Тільки що Ратмір грав. А де Ратмір?
Ратмір, дивлюсь, чи немає його на банці.
1-1, Сань. 1-1. Ми пропустили, не знаю, ну, певне, тоді трансляція пропала. 1-1 з лівого флангу їхньої атаки. Покотили вздовж, Ілюху відіграли. І, ну, бачили, да?
Не вдвох, не вдвох.
Ну, тоді, в принципі, нічого більш цікавого не було. Тоді, в принципі, більш нічого цікавого не було. Я не бачу... Стоп, Ратміра немає. А хто тоді грає? Міша, Деня, Тьома, Макс Мішель.
Випустили. Макс випустили.
Ну, все одно одного не вистачає, як на мене.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
А ось Ратмір. Ось ідуть біля нас тут Ратмір з Владом. А, йому червону дали чи що? Ми граємо без одного гравця. Чуваки. Аня! Експерти! Тут ще Мішель заробив штрафний. Аня! Ань! Ань!
Порахуй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
А Ратміру що, червону дали?
Так 7, 7, 7 плюс 1. Чого ти?
Та ось, дивися, людина вийшла, не вистачало людини. Ми граємо 8 плюс 1.
8 плюс 1. А, він не знав, він розтірявся, не знав.
Звичайно, я дивлюся, не вистачає. Ратмір вийшов з поля, думаю, що це за фігня? Чого він пішов?
Ну.
Я думав, вже червону дали.
Не стрибать!
Чи
Не стрибать! Плотно хлопці стали.
чого Ратмір вийшов? Треба буде його запитати, що це взагалі за фільм.
Ну, дитина, може, не розібралась.
Ну, єдине, що да, пояснення, що... Ух, небезпечний, а Ілюха як завис в повітрі.
Ой, хорош! Да, завис, завис, все вірно.
Так, Артем з Ратміром ситуативно міняються позиціями. Так, давайте далі.
Не спіши.
Запускає Деня Ратміра. Ратмір запутався в ногах.
А що за махінації? Давайте я, щоб я розумів, хто де грає, чуваки. Артем перейшов на цей фланг. А, Артем з Ілаєм махнулися флангами. От тепер зрозуміло. Ратмір вийшов. Ратмір в захисті. Міша, Ратмір, Деня. Все. Макс і Мішель в центрі. Ілай з Тьомою махнулися під ударні ноги.
Мішаня з гравцем.
І Гордій на вістрі. Все, розібралися. І вінгери у нас виходять інвертивні. Під ударну, не під навіс, а під удар. Ілля спокійно з Денисом. Деня дивиться на вбігання на Артема. Він на нього дивився. Давай, Тьом, біжи. Біжи, біжи, напрягай, біжи, напрягай!
Не кидайся, Мікас.
Аут.
Швиденько викинули. Рухаємось далі, бо тайм короткий. Що там таке?
Марія бажає нам перемоги. Дякуємо, Маш. Реф розганяє хлопчиків, які сидять там.
Які заважають, да.
Да, вони заважають, да. Просить дати нормально зіграти. Так, 11 глядачів, 7 лайків. Картинка, звук, все добре, все окей. Напишіть, будь ласка.
Рефу респект. Дійсно повинно бути.
Да, реф розчистив, да. Тому що тут оце, ну, якби. Одні люди готуються, інші грають, і вони один одному заважають. О, реф ходить, розганяє. Ну, злючий попався.
Здавалось би, наче на лавці.
Угу.
Ну, на то він і реф.
Я думаю, ось оці люди більше заважають, от, ніж оті, але, ну, все вірно, нічого не повинно заважати. Так, Ратмір на Деню. Да, Олександр. Так, Тьома намагається зачепитися, змішання на двох там щось розігрують. Макс на Мішеля. Наш аут.
Давай, давай, Міша, залиш.
Залиш Мішки, да. Міша грає через Дениса.
Клас.
Деня ковирялочку на Ілай, Ілай, біжи, біжи.
Ой, чудово.
Треба вірити в те, що він долетить той м'яч. Не треба зупинятися, Ілайчик. Так, тут нас колега питає, чи будуть пенальті.
Чудовий пас.
Так, це плей-офф. Це плей-офф, якщо рівний рахунок, ну, нічиї бути не може. Знову Артем з Ілаєм міняються. Я думаю, це тренерська заготовочка, задумочка така. Макс просто мега потужна людина, ставить корпус свій і виштовхує гравця за межі поля. До речі, ось ця командочка, вона. І Міша корпус, просто агресія.
Ця команда з Черкас, вона була в одній групі з переможцем. І переможець
Це з Дніпро.
це Воля Дніпро, sorry, Воля Дніпро, да.
Воля Дніпро.
І переможець залишився за бортом Gold і Silver Ліга. Вони зайняли третє місце в своїй групі. Ілай молодець, зупинив. Дивиться, фінтіт. Прострілює, не прострілює. Мішаня майже з'їв, але тут, бачите, підстраховочка працює у дніпрян. Мішель лізе, не боїться, йому все одно, хто проти нього грає. Не шкодує ні себе, ні чужих. Віп-трибуна наша. Юрчик блистить, сидить там. Міша з Денисом. Денис качає на хибному русі. Ілайчик. Ілай молодець. Да, Олександр, все вірно ти пишеш. Саме ті 10 копійочок і блищать. Так, у нас заміна. Гардюша сів, Притико Влад вийшов. М'яч у нашого голкіпера. І передав голкіперу суперника. Який розіграш буде у них? Дальній винос.
А, до речі, Бородянки ще до сих пір грає.
А що ж вони довго грають?
Може, все-таки два тайма, може. А, да, вони помінялись.
Влад Притико наступає на м'яч.
Вони змінили ворота, да.
А, Льовчик на полі з'явився, я так розумію, Макс підсів. Ой-ой-ой.
Нормально.
Перехресна страховка має бути. Відбиваємося. Уважніше, хлопці!
Плотніше з гравцями.
Хто тут виграв?
Бородянка.
Бородянка. Так, що у нас тут? Аут. Аут Мішель, самий високий гравець нашої команди, виграє головою. Ратмір. Бородянка. На сусідньому полі перемогла. Добре, добре, добре. Молодець. Ілай трошки заспокоїв цю всю кашу. М'яч у Ратміра. Ратмір прибирає одного, віддає Мішелю. Шикарно. В центр Мішеля простір просто. Вагон з Ілаєм. А, Ілай корпус трохи не поставив. Так, що тут Міша від нас виходить? Аут для суперника.
Влад Притико ставить корпус. Льовчик в центрі поля. Має голкіпер забирати. Зобов'язаний просто. А Карвахаль, да, тут Олександр колега пише, що Карвахаль стіна. Просто він непрохідна стіна. Льовчик на Артема. Ну, сильніше ж Льовчик. Походу, Льові не досталося жодного банана в перерві. Не поїла дитина. Це жарт. Ксюха, якщо ти дивишся, то це жарт. Всі поїли. Мішель вперед на Влада Притико. Влад, біжи, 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 Владік. Зараз я вибачаюся трошки. Шапки теж всі вдягнули. Вибачаюсь, трохи апаратуру переставляв. Так, що у нас відбувається на полі? Відігруємо через захист. В центрі Макс Мішеля. Мішель, знайди Артем. Артем, біжи, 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 дай йому, дай йому.
Забігай,
Та забігай, забігай. А чого ж ти спинився? Забігать було. Артем качнув на хибному русі на Мішеля. Мішель просто так не випустить м'яч. Простріл. Влад Притика. Ну, Джексон, Джексон.
Дай, дай.
Ілай можна через Карвахаля зіграти, що і робить. В центр Карвахаль. Ну, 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 ну.
Зразу в касання.
О, ну тут чоловіча боротьба в корпус, якби.
Да. Потрібно просто м'яч. Ну, тобто трошки хитріше.
Угу.
А,
Ратміру за спину залітає м'яч. А що це у мене крива апаратура стоїть? Махає повз м'яч Лівунций.
А де Карвахаль? А, так.
Деня, не відволікайся, Деня. Не вдалося вийти через правий фланг. Артем наткнувся на двох. А тут Мішель підхоплює м'яч. Раз, два, на Влада Притику. Дай Ілаю, дай Ілайчику. Лівунций з м'ячем Льовчик. Шукає Артема. Просто шикарний, геніальний пас. Артем проходить. Засильно відпускає від себе. Що у нас з часом? Я тут 12.
Не розумію, чи це один тайм, чи два.
Якби я вже у мене вже нової трансляції 12 хвилин.
Як один, то
Тобто, ну, якби було два тайма, один мав би вже був закінчитися.
По 20.
Чіпляйся, Ілай, чіпляйся, корпус! Корпус кому кажу? Молодець! Льовчик шатає. Добре, що у нас Денька тут, фух, на останньому рубежі. Артем в м'яч, молодець!
Лівою ногою погладив м'яча. Да, повз м'яч Ратмір махнув. Льовчик, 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 Льовчик.
Вибий. Умніця.
Молодець, просто топ! Ну це вже зайве було. Це вже було зайве, Льовчик. Можна було через пас виходити. Не кидайся, Льова, не кидайся.
Не кидайся.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, як же ж небезпечно. Артем хотів через простір в центрі, але вийшло пас чужому. Але до кінця наш. Ну! Не наш. Аут. Добре, це все емоції. Ми не можемо тут бути об'єктивними.
Так. Потрібно віддати належне.
Ілюха на місці.
Коментувати емоційно досить важко.
Дуже важко тримати себе в якихось рамках.
Ну що, хлопці, ну забий.
Ну, хлопці, Гордюша, Ілайчик, давай, давай, придумай щось. Наступи на м'яч, обіграй. Раз, і каті. Просто на відбій, це, в принципі, правильно, хлопці грають. Карвахаль!
Швидше, швидше.
М'яч у Дениса, Макс, спина Гориш, Ілюха. Не доходить м'яч до адресата. Але тут Макс чіпляється за м'яч. Дай Ілаю. Умнічка. Ну, Ілай порушив об'єктивно. Штрафний удар, так. А ніхто не слідкує за часом. Може, хтось знає, яка зараз хвилина йде у нас.
Здається, на цьому полі грають лише один тайм, а на цьому грають два.
Макс ставить корпус, Денис просто на винос.
Я не пам'ятаю, до речі, коли ми так фланг пропускали гравця.
Аут суперників. Ну да. Мішаня <laughs> ставить руки на спину і виграє для нас аут. Молодець, Мішанька просто злючий Карвахаль. Ілай приймає м'яч через Макса, розвертає в центр.
Відпустив.
Відпустив Максик.
<gasps> Карвахаль, так не можна. О, Ратмір. Виручив зараз, підстрахував, скажімо так, Іллю.
Розберіть гравців!
На тобі, Мішель. Получив? Дай секунду, бо воно таке в район шиї, КДК незрозуміло прилетіло. Трохи треба дати подихати. Ну, Мішель боєць, навряд чи що йому буде там. Трохи забив дихалку. Блін, ну напружений сьогодні не просто матч, сьогодні день напружений, я не знаю, я на таких нервах зараз, що це хана. Каті Денису. Ілля вперед. В надії зачепитися. Мішель чіпляється. Артем заробляє нам аут. Віддай Ратміру. Ну, добре. О, наша фішка.
Лишній шаг.
Да, наша фішка аутами доходити до воріт.
І знову ми їдемо на Хрещатик.
Да. Деня змінює фланг. Ілай має зачепитися. У нього сьогодні з цим хлопчиком заруба. Ух, Ілай! І навішав. Ха-ха!
Да, ти що, міг і залетіти так і все.
Могло залетіти. Ну що, пацани, давайте. Я думаю, це десь плюс-мінус вже, ну, останні хвилини.
На останнє, да.
Можна щось придумати. Можна придумати. Мішель, Карвахаль страхують. Деня повище, він пішов в штрафний майданчик. Ілай буде лівою ногою викручувати від воріт. І удар по воротах якраз Деня і бив, але туди, коли стояв, там, де стояв воротник.
Ай, блін!
Воротнику, ну, типу, можна віддати належне.
Сьогодні, да, кутові наче не наші.
Вибрав правильну позицію, а це великий відсоток успіху. А, Тьома хотів на кроці розвернути, не вийшло.
Але наш все-таки аут, здається.
Ні, ні, ні.
Ні.
О, дід з Кропивницького пише, дід вболіває. Максимальна напруга на полі просто. Як то кажуть, можна сокиру підвішувати.
І знаєте, що...
Емоційно то точно. Не гірше Динамо ЛНЗ.
Да. Да, тут же ж по силам, скажімо так, команди схліснулися.
Да.
17 глядачів, всім привіт, поставте лайки, будь ласка.
Положено. Це команді з Вишгорода, хто грає.
Десь, ага, Ілюха вже з м'ячем з'явився. Буде запускати. Буде запускати, але безадресно вийшло, прямо до ворот. Ні, адресно, прямо до воротника суперника. <clears throat> Маша 1-1. Маша питає, який рахунок.
Да, я думаю, що один буде тайм, дивлячись на суддю.
Ой-ой. Ледь не ой-ой-ой.
Вже суддя щось подивився на годинник.
На дівчат він подивляється.
Ну, щось не на. А, ні, бачу, бачу.
<laughs>
Може бути.
Так, Ратмір буде вкидати аут. Сьогодні тисячний, мабуть. Мішель, Ратмір, Артем не зрозуміли один одного. Деня просто треба. Артем чіпляється, зачіпиться Гардюша. А, штрафний. Десь і Артему прилетіло.
Да.
Лежить на газоні. Судячи за все, по ребра.
На ворота, на ворота.
По ребрам прилетіло.
О. Ну, бойці, треба вставати, да бігти забивати.
Ні-ні, наші пацани тут.
Деня, давай на ворота!
Зараз по удару хлопці.
А, ще.
О, треба, щоб хтось підсів.
Важка артилерія сьогодні.
Треба, щоб хтось підсів до Мішеля.
Ну, тут або пан, або пропав. Бо пенальті вони теж такі.
Пенальті — це лотерея, і тут. Ну, що ми будемо робити?
Опа!
Да!
Ай, пустив!
Тільки що, <laughs> блін, я не встиг. Ілюха тільки що Мішеля на руки взяв.
Таки взяв, а той підігнув ще й коліно.
Це було зло. Маленьку лялю.
Ай, да.
Да! Шановні телеглядачі, шановні колеги, ми це зробили.
Шановні, да. Шляхом одного тайму ми проходимо далі.
Гу! Це просто, це, ну...
Ну, емоційний матч, да?
Треба...
Навіть Павло сьогодні був на грані фола.
Це просто мене. Вот он фартовий, вот он фартовий. Ось він, да.
На грані фола. Хлопці, вітаю і дівчата. Сьогодні у дівчат свято.
Автогол!
Ще раз приєднуємось до привітань. Сонячного вам настрою.
З перемогою.
З перемогою.
Тепер я гляну, де воно вимикається. От де воно тут? Де воно? От, та десь отут вимикається. Аня тут.